Ну що, дивимось новий румбокс. Вау! Яка краса! Клас! Кольорові, дуже такі вони прям плотні ці стікери. Бачите, вони не просвічуються. О, ну да, всякі цікаві тут елементи. Угу, так виглядають кімнати. Не маленькі, це плюс. І щось новеньке. О, тут можна подивитися, як вони будуть виглядати. Ось так. Ага, все. Скільки тут, походу, вісім кімнат. Так, ось так він виглядає.